Так, ну і повертаємося до головної теми сьогоднішнього дня. Це зміни для військових зобов'язаних. Нагадаю, що йдеться про чоловіків віком від 18 до 60 років. І от протягом 2 місяців вони мають якраз оновити свої дані. І от у Києві вже почали прийом чоловіків та жінок ЦНАПи. І наша знімальна група якраз перебуває у Солом'янському районі поряд із одним зі столичних центрів адмінпослуг. Тож з нами мій колега Олександр Храпач. Олександре, я тебе вітаю. Чи багато людей, ну і що тобі вдалося з'ясувати?
Вітаю, Юлія, вітаю всіх глядачів. Дійсно, ми перебуваємо в Солом'янському районі столиці, поблизу Солом'янської райдержадміністрації, як ви можете побачити, і саме в цій адміністрації знаходиться безпосередньо і центр надання адмінпослуг Солом'янського району. Хочу сказати, що дійсно, попри вихідний день, тут я б не сказав би, що дуже багато людей, але все-таки люди до ЦНАПу йдуть, заходять, виходять, і здебільшого дійсно це відсотків так 70-80 – це чоловіки призовного віку. Вони тут, звісно, неспроста, тому що, як всі знають, сьогодні вступив закон в силу новий про вдосконалення мобілізаційних заходів. Зокрема, чоловіки здебільшого йдуть до ЦНАПу, аби оновити свої дані. Згідно закону, крім можливості оновити дані через застосунок, можна особисто пройти в територіальний центр комплектування або ж пройти, як зараз можемо бачити, до ЦНАПу і зробити це. Військовозобов'язані для уточнення своїх військово-облікових даних повинні мати при собі документи, які посвідчують особу, військовий квиток або приписне посвідчення. Тобто або ви можете оновити дані свої електронною формою, або ж особисто прийти до ТЦК або до ЦНАПу і це зробити. Як це працюватиме? Відповідно, військовослужбовець, українець або військовозобов'язаний українець чи українка приходить до ЦНАПу та надає актуальні дані про себе. Тоді адміністратор вносить дані в електронну систему, інформація автоматично підтягується в оберіг і заявник отримує такий собі витяг з печаткою і підписом адміністратора ЦНАПу про актуалізацію цих даних. Ми поспілкувалися з чоловіками, які щойно пройшли цю процедуру. Давайте послухаємо одного з них, будь ласка.
3 години просидів, 10 хвилин получив витяжку і все.
З якими документами приходили, що питали?
Паспорт і телефон, все. А, и идентификационный код.
А військовий квиток?
Не берут, им не надо.
Які дані оновили? Чи давно ви оновлювали дані взагалі?
О, У 16-му році призивався, тоді обновлявся. А так, не тягають, не зовуть, нічого. А так, ну, процедура такая, скажу, очередь большая. У них глючат программы. Придатний у мирний час, обмежено придатний у воєнний час. Рядовой сержант, ну, поднимают базу данных с моей службы. И все. А так,
А через електронний кабінет не пробували?
Стараюсь не связываться.
Тобто вирішили так, по старінки.
Да. <laughs> Я колись Дію вже встановив, телефон прийшлось покупати новий.
Вирішили не ризикувати.
Ні, с этими электронными данными. Это.
Ну, по моїм відчуттям, я теж особисто заходив до ЦНАПу, дивився, скільки чоловіків сидить, то я б не сказав би, що тут прям аншлаг. Звісно, вони є, але десь, ну, заповнення ЦНАПу приблизно десь 50-60%. Тобто особливого ажіотажу я не побачив. Дійсно, я поспілкувався з Євгеном і з іншими чоловіками, то вони кажуть, що основна проблема саме не в оновленні даних, а в тому, що треба взяти електронний квиточок цей в ЦНАПі і чекати 2-3 години, тобто вони йдуть в загальній черзі, тобто хтось приходить якийсь по своїй інформації, там отримати паспорт чи інші документи оновити, а хтось безпосередньо оновити дані для військово-облікові дані. Тож чоловікам, які все-таки вирішили сьогодні зранку прийти або вдень, то дійсно доведеться почекати більше години, це точно, але сама процедура займає до 10 хвилин, тобто цей процес відносно швидкий. Така ситуація зараз в Солом'янському районі столиці. Чоловіки приходять, оновлюють дані, але особливого ажіотажу я поки не бачу. Наразі це вся інформація. Юлія, вам слово.
Дякую тобі, колего. Ну, звичайно, будемо чекати також на оновлення інформації, можливо, з інших районів. Ну, але, як бачимо, через ЦНАП вже можна спокійно прийти і оновити свої дані.